Зрозуміло, що основна діяльність Міжнародного фонду «Відродження» сконцентрована на наданні відповідних грантів на підставі тих проектних пропозицій, які надходять нам на розгляд. Але, як показує практика, значною мірою ці проектні пропозиції мають велику кількість вад, певних недоліків, на яких я хотів би зараз перш за все зупинитися. Одна із основних проблем, яка характерна для проектних пропозицій, які подаються на конкурси чи тендери, які оголошують наші програми, це проблема, пов'язана із тим, що проектні пропозиції нерідко не відповідають взагалі меті, тобто спрямуванню відповідного конкурсу чи тендеру. Тобто дуже часто складається таке враження, що організації, які пишуть відповідні проектні пропозиції, взагалі не до кінця розуміють це, умовно кажучи, технічне завдання, це спрямування, яке очікував від нього відповідний донор. Тобто в нашому випадку це Міжнародний фонд «Відродження». І я постійно на наших презентаціях, на наших консультаціях постійно звертаю увагу на те, що дуже важливо, щоб організація, яка хоче написати грант, перш за все прочитала до останньої, як я кажу, крапки, да, текст оголошення того конкурсу, який оголошує донор. Це дуже важливо, тому що дуже часто особливі специфічні умови, які є притаманними, характерними виключно для цього чи іншого конкурсу, саме зазначені наприкінці цього оголошення. Наприклад, багато програм Міжнародного фонду «Відродження» дуже часто прописують в текстах конкурсних оголошень додаткові умови надання тих чи інших проєктів, тих чи інших грантів на фінансування тих чи інших проєктів. Йдеться, зокрема, про те, що, наприклад, по нашій програмі дуже часто наші експерти вимагають від грантоотримувачів подання окремих додатків, де більш детально, більш насичено, більш концентровано висвітлюється та чи інша інформація, яка дає можливість експерту, який розглядає проєктну пропозицію, оцінити, наскільки якісна, потенційно може бути виконана ця проєктна пропозиція, наскільки грантоотримувач, майбутній потенційний грантоотримувач взагалі розуміє, як це зробити, якими шляхами, якими засобами, якими ресурсами, зокрема, перш за все, людськими ресурсами і тому подібне. Тому подібні вимоги, вони дуже часто зустрічаються в текстах відповідних оголошень. На жаль, нерідко можна спостерігати, що надходить виключно проєктна пропозиція без подання відповідних додатків, а оскільки в тексті оголошення конкурсу дуже часто зазначається, що невідповідність проєктної пропозиції вимогам цього конкурсу або, наприклад, відсутність будь-яких додатків, які зазначені в тексті відповідного оголошення, є підставою для відхилення проєкту. І таким чином організації, зрозуміло, або Складається враження або в останній день, що називається, побачили текст цього оголошення і намагалися щось встигнути, і, зрозуміло, вже просто не встигають підготувати повний пакет тих документів, які від них вимагає донор, або це просто неуважність, елементарна неуважність і не звертання уваги на ті обов'язкові вимоги, які висуває донорська структура. Нерідко грантоотримувачі фактично роблять певні проблеми власними руками. Про що йдеться? Ну, наприклад, ми дуже часто вимагаємо, щоб нам було подано декілька варіантів, друкованих варіантів пропозицій, тих чи інших проєктних пропозицій. Але нерідко трапляються ситуації, коли подаються додаткові ці матеріали, виключно вони підкладаються виключно під перший оригінал відповідної проєктної пропозиції. Що трапляється на практиці? Дуже часто відповідний пакет документів, просто він залишається в тому місці, де в нас реєструються відповідні проекти, тобто вони підкріпляються під оригінал проєкту, а програми дуже часто просто отримують другий примірник, чи там третій, четвертий та інші примірники, які вже не містять відповідного пакету тих додаткових обов'язкових матеріалів, які грантоотримувач потенційний мав би подати на розгляд відповідної програми. Тому я дуже завжди часто рекомендую нашим майбутнім грантоотримувачам звертати на це увагу і постійно подавати, якщо від вас щось вимагає грантоотримувач, подавати відповідні додатки в тій кількості примірників, яку від вас вимагає в оригіналі чи в копії подати кількість проєктних пропозицій відповідна донорська структура. Наступна проблема, яка зустрічається в процесі роботи з грантовими відповідними проєктними пропозиціями, це проблема, пов'язана із тим, що нерідко організації забувають виконати формальні вимоги подачі проєктної пропозиції. Майже по всіх програмах фонду «Відродження» зараз вимагається, що проєктні пропозиції подавалися як в друкованому вигляді в певній кількості примірників, так і в електронному вигляді. І тут дійсно є проблема. Організації дуже часто забувають або відправити в електронному вигляді проєктну пропозицію, або забувають відправити в друкованому вигляді проєктну пропозицію, при цьому надсилаючи виключно тільки електронний варіант. І в одному, і в іншому випадку тут можуть бути проблеми. Ну, по-перше, ми реєструємо виключно проекти, які нам надійшли в друкованому вигляді. Тобто електронні проекти ми не реєструємо в фонді і, зрозуміло, просто їх розглядати не можемо.
Уявіть собі іншу ситуацію. Якщо грантоотримувач, наприклад, направив поштою друковані варіанти проєктних пропозицій, але не надав їх в електронному вигляді. На жаль, в нас нерідко трапляється ситуація, коли пошта втрачає відповідні проєктні пропозиції, тобто до нас відповідні відправлення, поштові відправлення просто не доходять. І тому зрозуміло, що організація просто-напросто фактично втрачає можливість взяти участь у відповідному конкурсі. Тому що якщо б у фонді, скажімо, були б виконані відповідні всі вимоги і була б хоча б надана електронна форма проєктної пропозиції, то зрозуміло, що представники відповідної програми могли би зв'язатися, уточнити, де ваша друкована версія проєктної пропозиції, чи відправляли ви її, чи не відправляли. І якщо дійсно організація своєчасно це відправляла, є відповідні підтвердження, є відповідні відмітки пошти, да, якісь квитанції і тому подібне, то зрозуміло, що якщо навіть відповідний проєкт надходить із певним запізненням, то ми можемо брати його до розгляду і враховувати як потенційного учасника того чи іншого конкурсу. Декілька порад в контексті вже безпосередньо подачі відповідної проєктної пропозиції. Я постійно звертаю на це увагу наших грантоотримувачів, на те, що дуже важливо користуватися аплікаційною формою, яка підготовлена саме до того чи іншого конкурсу. Не треба брати першу якусь аплікаційну форму, яка вам потрапила на очі, коли ви переглядаєте сайт Міжнародного фонду відродження. Всі аплікаційні форми під кожний конкурс, вони є унікальними. І тому, якщо ви просто взяли не ту аплікаційну форму, то тут може просто виникнути проблема, що ви подали свій проєкт не на той конкурс, де, зрозуміло, інші пріоритети, де інше взагалі характер діяльності очікував від відповідної громадської організації грантоотримувачів. Виходячи із цього, іноді трапляються такі ситуації, про які я сказав, і щоб подібних ситуацій не припускатися, дуже раджу заходити на сайті Фонду відродження в рубрику «Конкурси» і шукати аплікаційну форму, яка прикріплена безпосередньо до оголошення того конкурсу, на який ви хочете подати свою проєктну пропозицію. Важливо, щоб, заповнюючи титульну сторінку проєктної пропозиції, організація також надавала всі контакти свої. Тому що періодично це не часто трапляється, але нам ще навіть до етапу розгляду проєктної пропозиції є необхідність зв'язатися з організацією для того, щоб, наприклад, щось уточнити, щось, скажімо, можливо, попросити надати якусь додаткову інформацію, яку хотіли би побачити експерти, розглядаючи проектну пропозицію ще до засідання нашої експертної програмної ради і тому подібне. Але нерідко трапляються ситуації, коли надані або неіснуючі телефони, або, скажімо, електронна адреса, яка дуже рідко перевіряється і тому подібне. Тому ми максимально просимо, щоб всі можливі контакти подавалися до безпосередньо відповідної аплікаційної форми. Ну і зрозуміло, для того, щоб фонд «Відродження» міг розглядати відповідну проектну пропозицію, необхідно подавати проекти, які обов'язково мають бути засвідчені підписами ключових виконавців та печаткою організації. Деякі поради, деякі зауваження в контексті безпосередньо вже підготовки самої частини, змістовної частини проектної пропозиції. Нерідко ми бачимо ситуацію, я можу сказати по окремих конкурсах, це десь приблизно до 20% проєктів, де порушена логіка написання проектної пропозиції. Зрозуміло, що написання кожної проектної пропозиції починається з того, що пишеться, описується якась проблема. І зрозуміло, що мета проектної пропозиції, завдання, діяльність та очікувані результати, які мають бути прописані протягом підготовки відповідного проекту, вони так чи інакше мають бути логічно пов'язані один з одним. І тут, на жаль, як я вже сказав, ми нерідко спостерігаємо проблеми. Зрозуміло, що треба проблему описати максимально чітко, щоб людина, яка ухвалює рішення, тобто наш експерт, який, можливо, не знає специфіку ситуації в тому чи іншому населеному пункті, він міг би зрозуміти, що дійсно ваша проектна пропозиція є важливою, вона є нагальною, і що те, що ви пропонуєте в відповідному проєкті, це є вимогою, та, певного часу, є вимогою суспільства, і дійсно це є проблемою. Наступна проблема, яка виникає, і це характерна майже для всіх проєктів, це дуже слабкий або недостатній рівень деталізації змістовного наповнення проєктної діяльності. Про що тут йдеться? Експерти максимально хочуть побачити вже на етапі подання проєктної пропозиції, що грантоотримувач розуміє, що він буде робити, як він буде робити, якими засобами, якими інструментами і тому подібне. Тому ми завжди рекомендуємо максимально, наскільки це можливо, на етапі подання проєкту, зрозуміло, що потім можуть бути якісь певні зміни, враховуючи те, як буде виконуватися відповідний проєкт і тому подібне, але хоча б загальне бачення, як ви будете виконувати той чи інший вид діяльності, що ви передбачаєте проєктом. Ну, наприклад, якщо ви хочете проводити якісь комунікаційні заходи, наприклад, конференції, круглі столи, тренінги і тому подібне, дуже важливо, щоб була зазначена кількість учасників цих заходів, як вони будуть відбиратися, ці учасники, Що передбачається викладати, наприклад, чи що обговорювати під час цих заходів, хто буде вести відповідний захід, як буде відбиратися цей ведучий, модератор і тому подібне, чи тренер, якщо невідомо ще, хто конкретно буде виконувати цю діяльність і тому подібне. Тобто експерт, ще раз підкреслюю, це дуже важливо, і на цьому якраз ми спостерігаємо на величезну кількість проблем, мабуть, десь відсотків 90 проєктів мають певні вади якраз з точки зору опису тієї чи іншої діяльності. Зрозуміло, що коли реалізований відповідний проєкт, організація, яка подає відповідну проєктну пропозицію, має зазначити якісь результати, які вона хоче досягнути по результатах виконання того чи іншого проєкту. Ми дуже радимо ці результати завжди прописувати в двох таких площинах. По-перше, це кількісні, тобто все, що можна порахувати, треба прописати, та якісні, а також довготривалі та короткотривалі. Довготривалі – це те, що в майбутньому потенційно може, чому потенційно може сприяти ваша проєктна пропозиція для вирішення тієї чи іншої проблеми. Якщо ми говоримо про короткотривалі результати, це, зрозуміло, ті результати, які очікуються відразу після завершення проєктної пропозиції, які можна відразу попередньо виміряти, порахувати, ну і якимось чином зазначити вже при написанні проєктної пропозиції. Не всі проєктні оголошення, наприклад, оголошення конкурсів, вони передбачають обов'язковість подання інформацію про ключових виконавців проєкту. Але я би все одно би радив би, щоб незалежно від того, чи є це передбачено, чи не передбачено текстом відповідного оголошення, надавати інформацію, тобто резюме, коротке, зрозуміло, не треба дуже велике, про ключових виконавців проєкту. Щоб, знову ж таки, експерти, які ухвалюють відповідне рішення, розуміли, що виконавці дійсно будуть залучені ті, які розуміються на відповідній проблематиці і що вони можуть якісно виконати відповідну проєктну пропозицію. Нарешті, в контексті подачі конкурсних проєктів я би ще зробив би останнє зауваження, ще одну би рекомендацію. Сьогодні фонд «Відродження» максимально вимагає, щоб всі організації, які заявлені в відповідному проєкті в якості співвиконавців, партнерів і тому подібне, обов'язково надавали би лист підтримки, в якому необхідно зазначати, яка саме діяльність буде здійснюватися у співпраці з виконавцем проєкту, що тут буде виконуватися, за рахунок яких джерел і тому подібне. Це дуже важливо, тому що у нас були нерідко випадки, коли організації заявлялися в якості співвиконавців, в якості партнерів, а потім з'ясовувалося, що вони взагалі не знали про те, що їх хтось втягував, дав якісь інші проекти. І в таких випадках зрозуміло, що було достатньо прикро потім розмовляти з нашими такими потенційними грантоотримувачами, і вони дійсно не могли довести те, що вони якимось чином спілкувалися з цими організаціями і що вони їм підтверджували якусь потенційну можливість участі у проєкті. Ну і нарешті наостанок я би хотів би буквально пару слів сказати щодо процедури подання позаконкурсних проєктних пропозицій. Справа в тому, що дійсно разом із конкурсними оголошеннями, да, які регулярно поширює Міжнародний фонд Відродження, є в Міжнародному фонді Відродження також процедура подачі позаконкурсних проєктних пропозицій. Дійсно, трапляються такі ситуації, коли є якась проблема, яка потребує свого вирішення, але відповідного конкурсу тематичного немає. Або є ситуація, коли треба оперативно відреагувати на той чи інший виклик, який сьогодні існує в суспільстві, але, знову ж таки, може навіть і існує якийсь конкурс, але рішення по ньому вже буде ухвалюватися після того, як вже відповідна ініціатива буде неактуальна. Тому в рамках процедури подачі позаконкурсних проєктних пропозицій будь-який грантоотримувач може подати подібний проєкт. Але дуже важливо, щоб ця проєктна пропозиція, щоб діяльність, яка передбачається в рамках подібного проєкту, вона була спрямована саме на вирішення дуже нагальних проблем, які дійсно треба вирішити, як я кажу, тут і саме зараз. Це не мають бути проблеми, які були актуальними там 20 років тому і будуть ще 20 років актуальними, а можливо і більше. Однак дуже важливо, щоб ці ідеї, ці проблеми, які хочуть вирішити відповідні грантоотримувачі, вони відповідали пріоритетам і програм відповідних, і Міжнародному фонду відродження в цілому. Тобто не може бути якась діяльність, яка здійснюється у відриві від пріоритетів фонду. Якщо навіть ця діяльність є дуже важливою, а не відповідає пріоритетам фонду, ми підтримати її просто не зможемо.